Ось цей мікрофон, він зараз не вставлений в телефон, тому звук ви чуєте без нього. Зараз я відійду. Ось так мене чути без нього.
Все, я його підключила. Ось так мене зараз чутно через мікрофон петличний. Самі дивіться, як вам звучання, краще без чи з. Мені здається, що з все-таки краще. Я замовляла його на Джум, тому що на AliExpress доставка не йде у мій регіон. Це йде за місяць у мене з Джуму прийшов, все добре. Якщо є питання до цього мікрофону, пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь.